Війна – не привід опускати руки. Закарпаття продовжує розвивати економіку не лише області, а й країни загалом. На початку року законотворці врегулювали питання функціонування індустріальних парків. У податковий та митний кодекси були внесені зміни, що дало можливість належним чином і з відповідним економічним зиском працювати уже діючим індустріальним паркам. Такі собі вільні економічні зони існують в Україні вже понад десять років. Загалом створено близько півсотні масштабних об'єктів, два із них на Закарпатті.
Нашими законодавцями було завершено законодавче врегулювання питання функціонування на території України такого інституту, як індустріальні парки. Тобто це, згідно закону України про індустріальні парки, це є спеціалізована територія, де відповідно до розробленої концепції на протязі визначеного терміну часу можна ефективно розвивати інфраструктуру, а також залучати інвестиції, які дадуть можливість тій чи іншій громаді на даній території відновити нові види виробництва. На даний час в Закарпатті функціонують два індустріальні парки, це вже вище зазначений Марамореш, а також ще на початку двохтисячних років був зареєстрований приватний індустріальний парк Соломоново.
Нині в області розробляють близько десяти нових проєктів індустріальних парків. Робота планується у різних галузях – деревообробка, перевалочні бази, виготовлення меблів, промислова переробка лікарських рослин, видобуток солі та інше. Наразі вивчають можливості громади і бізнесу, пишуть концепцію, а відтак подаватимуться на реєстрацію.
На сьогодні індустріальні парки мають подати при реєстрації концепції розвитку. А концепція розвитку індустріальних парків, насправді її можна прописати швидко, а потім дуже довго її переробляти, а можна одразу зробити правильно, врахувати всі нюанси, і це свого роду бізнес-план. Тобто правильний бізнес-план потребує часу для правильної розробки і для того, щоб бізнес, а ми завжди говоримо про бізнес, мав прибутковість.
Та закарпатські бізнесмени замахнулися на більше. Задумали перетворити промисловий майданчик на еко-індустріальний. У створенні взірцевого проекту зацікавлені найперше громада та безпосередньо бізнес. Нині у Тересві, де свого часу кожен другий мешканець навчався на мебляра чи був причетний до меблевої фабрики, хочуть відновити добре ім'я потужного промислового виробника.
Певна логістика і певне розташування Тересви як центру громади, вона з давніх давен воно стимулювало промислове виробництво. Тому не випадково ця йде Цей напрямок буде одним із пріоритетних у, при створенні індустріального парку. Ми бачимо, оскільки Тересва має давні традиції меблевого виробництва, це один із пріоритетів. Але поряд з цим, і це буде відображено в процесі, в створенні концепції, і інші напрямки діяльності. Очікуємо, що збільшиться кількість робочих місць. Це дасть можливість людям працювати тут, мати достойні і хороші зарплати і покращить соціальну, соціальне сприйняття мешканцями громади.
І саме соціальне ядро – принципова відмінність між промисловим індустріальним та екоіндустріальним парком, каже Антон Кліщов. Це набагато масштабніша робота, яка включає в себе, окрім розвитку бізнесу, ще й екологічну та соціальну складову. Тому нині, працюючи на території Тересвянської громади, де планується створення екопарку «Мольфар», провели жваву дискусію і роз'яснили усі нюанси і відмінності.
Еко-індустріальний парк – це, в свою чергу, не просто територія, на якій розміщені компанії, це територія, на якій компанії співпрацюють одна з одною. Коли, наприклад, відходи одного виробництва можуть стати сировиною іншого виробництва. Коли одна компанія потребує послуг з логістики і поряд розміщена компанія логістична, яка може надати ці послуги. Тобто інші компанії починають витрачати менше грошей, менше ресурсів. Це призводить до зниження собівартості продукції і збільшення прибутку компанії. Це основна різниця саме бізнес-модель екоіндустріальних парків. Крім того, за рахунок цієї бізнес-моделі е, впроваджуються принципи е, підвищення екологічної, екологічних показників місцевості, а також обов'язковими є впровадження інфраструктурних та соціальних проєктів.
Ще на етапі написання концепції є можливість удосконалення законодавчої бази. Цього прагнуть як безпосередні ініціатори проекту, так і його супровідники, зокрема ООН, яка взяла на себе роль фінансової та юридичної підтримки.
Крім того, має бути і практику його використання, що про індустріальні парки вже давно сформовано. На сьогодні при Мінекономіки за підтримки нашого проєкту створена і функціонує міжвідомча робоча група з напрацювання законодавства по екоіндустріальним паркам. Тому ці пропозиції будуть розглядатися в рамках цієї групи, а туди увійшло вже близько двадцяти установ. Це і міністерства, і комітети Верховної Ради, і асоціації. Тобто це якраз те коло, яке може сприймати, оцінювати і надалі це просувати. Тобто це живий процес, це діалог і це дискусія, а не просто лягти на папір.
У цей складний для країни період в область переїхали підприємства з інших регіонів. Найспритніші взялися розробляти нові можливості, залучивши уже діючі підприємства. Водночас це не конкуренція, а вирішення наболілих питань для бізнесу спільними зусиллями. Інша частка – особистісні мотиви.
Перша річ, я є ще мешканцем селища Тересва, і мене турбує питання, а де буде селище Тересва завтра? І друге, це є бізнес, який знаходиться в цьому регіоні. І є виклики для бізнесу, які стосуються насамперед як і нашої компанії, але е, особисто мені, як власнику бізнесу, це е, зробити неможливо, їх вирішити неможливо. Це тільки спільними зусиллями. Ми компанія-експортер, так? І перший виклик – це експорт на інші ринки. Нам потрібно хор- кадри. Хороші кадри – це тільки навчальні заклади. Треба створити навчальні заклади, які будуть в подальшому допомагати виховувати справжні ті кадри, які потрібні зараз ринку. Ми повинні розвивати інфраструктуру для наших людей, для того, щоб вони залишалися жити в саме регіоні і розуміли, для чого це. Це як соціальна складова, розвиток інфраструктури. Це важливо для того, щоб людина мала, якщо вона працює в регіоні або на моєму підприємстві, мала можливість влаштувати дитину у нормальний дитсадок, у нормальну школу, повести її по чистій вулиці на тротуарах і забезпечити собі якесь дозвілля. Це база, яка потрібна людям. Індустріальний парк – це платформа, де збираються професію, професіонали в одній сфері. І вони, можливо, можуть вирішувати спільно проблеми в рамках індустріального парку. Індустріальні парки – це є можливість, по-перше, це платформа пільгових можливостей, це зниження або відсутність П Д В, це додатково багато пільг, які можуть підприємцям, підприємців залучати, розвивати бізнес і швидко розвивати бізнес. Тому це про це, тобто про пільги для бізнесу і хороші умови, і хороша атмосфера для розвитку саме е, смарт-спеціалізації, тобто в даному випадку мебля, меблярство.
Усі ці питання, як от кадри, забезпечення їх житлом, належна соціальна інфраструктура, підтримка підприємців на рівні законодавчих актів, спрощені умови ведення бізнесу, надання пільг для експорту продукції за кордон та ще з десяток нагальних потреб можуть вирішитися одним махом, створивши правильний еко-індустріальний парк. Водночас у Тересві не поспішають із практичною частиною. Кажуть, потрібно добре прописати усі умови, визначити керуючу компанію і напрямок розвитку.
Лише після того, як усі питання матимуть відповіді, перейдуть до реалізації проекту. А це пошук вільної площі, налагодження логістики, залучення іноземних виробників та підтримка вітчизняних. Загалом шлях складний і тривалий. Процес може зайняти до одного року. Та в результаті кропіткої роботи громада отримає податки і робочі місця, бізнес, економічний розвиток, а галузь – здорову конкуренцію і стабільну перспективу.